Привіт! Я рада вітати тебе на моєму каналі. Я дуже рада, що ти зайшов або зайшла подивитися це відео. Мені дуже приємно. І ось настав час зняти відео на тему знайомство зі мною. Так, дуже така масштабна тема. Я зняла уже декілька відео, але досі не виклала відео на цю тему. Тому треба щось змінювати. Мені здається, що я буду поправляти це волосся раз по сто п'ятдесят на відео. Тому пробачте. А, воно мені мішає. Знаєте, в чому я вже, напевно, раз сто п'ятдесятий. Тому, пробачте, є як є. Напевно, я хочу почати з самого такого банального знайомства зі мною. Dina, це мій псевдонім. Мені вісімнадцять років, я народилася в Україні, місто Харків. Тому ось так банально ми з вами познайомились. Але я не хочу там розповідати, там, де я зараз навчаюсь, тому я хочу почати з самого-самого дитинства. Сподіваюсь, мене добре видно. З самого мого дитинства, як взагалі все почалося, чому взагалі я на YouTube, а потім вже дойдемо до часу, де я зараз навчаюся і все таке. І так, все почалося з самого раннього дитинства. Як раннього, з років, напевно, дев'яти-десяти. Тоді вийшло і моє перше відео на YouTube. Да, ще такий один моментик. Ви можете почитати в спільнотах, там два пости на теми, як я почала знімати відео на YouTube і хто я така. Тому ви можете ще почитати більш, напевно, детально, а можливо і не детально. Ну, давайте продовжувати. І так, у мене була подруга Софія, і ми з нею зняли дуже крутий ролик на тему спорту. Тоді він злетів майже, напевно, десь на сто переглядів. На той час це було дуже-дуже, дуже круто, коли так ролик. Так, ну що, на чому я там зупинилася? І ось ми зняли відео на YouTube, воно реально дуже круто залетіло, але я зрозуміла, що поки що я не готова к цьому, і поки що я не буду <laughs> знімати відео на YouTube. Тому пройшов такий деякий час, напевно, ну, рок, один рік, два роки. Ну, коротше, пройшов деякий час. Ось я зняла знову своє відео на YouTube, почала знімати. А знаєте, раніше вели а, а, лічні дневники. Не знаю, як це буде правильно на українській мові, пробачте. І ось раніше їх вели. Я почала про це знімати, як там можна щось створювати гарне. Але відео взагалі почали не залітати, і у мене тоді набралось підписників тридцять. Це були мої перші тридцять підписників. Вони досі на мене підписані. <laughs> Представте, заходять, а там таке вже моє відео виходить, така я вже доросла. Але я все-таки потім це все видалила і така, ні, YouTube це не моє, ні, YouTube я більше не буду в житті знімати, ви що, YouTube, ні, ні, ні. І ось ми переїжджаємо в час, коли мені п'ятнадцять років. Зараз мені вісімнадцять, напомню. І ось ми приїжджаємо в час, коли мені п'ятнадцять років, тоді я така, блін, а на кого взагалі поступати? Тоді навчалася в десятому класі, і для мене це була величезна проблема. Я не знаю, ким мені бути, ким мені бути. Взагалі я дуже творча натура, мені подобалось писати вірші, щось таке писати. Але я думала, ну куди я піду?
Ну куди? Тому я подумала, а можливо поступити на детектива. Пам-пам-пам-пам-пам-пам, знаєте, це все американські серіали, ру. Але з кожним разом я розуміла, що таке не буде, як в американських серіалах, такої поліції, і почала замислюватися, а можливо піти на юриста, а можливо піти на адвоката, а можливо піти взагалі на лікаря. Ну а що? Я і лікар. Взагалі це представляєте? Я ні. І ось настав час, і я зрозуміла, ну блін, вже одинадцять, а, вже ми прийшли до одинадцятого класу, тоді, а можливо піти на журналіста. І тут ен ем те, йде війна, я не знаю, що робити. Я подаю на інтернет-журналіста, на журналіста в Кнукім, подаю на журналіста в університет Каразіна, який знаходиться в місті Харків, подаю на детектива, <laughs> на а, юриста чи на адвоката, не пам'ятаю, і подаю на туризм. От така я людина, подаю на багато-багато спеціальностей. Але ось настав час, і я розумію, що я нікуди не пройшла на бюджет. І тут я сижу така, ну все, я нікуди не пройшла на бюджет. Щось я дуже швидко пливу, знаєте. Нікуди не пройшла на бюджет, і що робити в такому випадку? Тут я думаю, ну ладно, піду на детектива, вже моя мрія журналіста точно пішла кудись далеко. І ось настав час, настав, було на той момент літо, де-то на наступний, напевно, день мені дзвонять із університету Кнукім і говорять, ви пройшли на бюджет, на інтернет-журналіста. Я така сижу. Що? Я пройшла на бюджет? Як це реально? Це, це нереально. Я дзвоню мамі, говорю, що я пройшла на бюджет, треба всі документи в Київ. І мама така, це шик, бюджет, це просто вау, бомба. Так, я проходжу на бюджет. Тому ми поїхали в Київ подавати всі мої а, документи в університет Кнукім, Київський національний університет культури і мистецтва. І я проходжу туди на бюджет. Ми приїхали там подавати документи, все зробили, все чики-пики. І ось перший курс. У нас були дуже круті вайбові предмети, прям які мені запам'яталися в серце. А, ще хочу трохи розповісти про свій університет. Здається, це більше не знайомство зі мною, а знайомство про моє життя. <laughs> Ну, коротше, я поступила... Я запуталась, забула, що я говорила, блін, це так складно. Я ніколи не пишу якісь сценарії. Взагалі, мені дуже складно вивчити якісь сценарії, навіть вивчити якийсь там віршик на чотири сроч-, строчки, тому я завжди імпровізую. Тому мої всі відео – це імпровізація. Нема ніякої такої підготовки. Ладно, підготовка є. Я можу написати якийсь там план, що я можу розказати, а, але більш всього, ну, я імпровізую.
Так, тому перший курс я закінчила, на YouTube я таки не випустила нічого. І ось настав літо, у мене закінчилися пари, канікули, і ми поїхали на відпочинок. Ми не виїжджали нікуди з України з початку повномасштабного вторгнення. Ми поїхали на відпочинок на море. І я подумала, а чому б не зняти відео а, на тему огляд готелю? Чому б не попробувати? Там трохи мої подорожі, тоді я знімала ще на свій а, старий телефон, де просто найжахливіша камера в світі. Ну, ви можете це побачити. Я навіть ніде не редагувала, у мене пам'яті не було для цього. Тому я зняла це відео і випустила його на YouTube. У мене не було нічого, ні обложки на YouTube, ні, ну, взагалі е, нічого не було. І тут я його випускаю і бачу, що воно реально залетіло на, там, на тисячу на той момент переглядів, зараз може дві тисячі переглядів. Я така, о, блін, круто, а чому не зняти друге відео на тему Харківський зоопарк? І тут я опускаю цю тему, опять-таки, я не вмію ніяк редагувати. Тобто там виходить якась фігня, без редакції. Трохи вже друге відео я відра... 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 відрак... <laughs> Ну, ви побачили, коротше. Ось, і вийшло ми вже друге відео на YouTube, і воно то вийшло на вісім хвилин. Ну, коротше, воно взагалі не залетіло там двісті переглядів, чи скільки там, сім хвилин, да? сім-вісім хвилин. Воно не залетіло. Тоді я подумала, та ні, ну, типу, YouTube не моє, я не буду більше взагалі нічого знімати, я обурилась на YouTube, все, я хочу. Така горда. Але настав другий курс мого університету. Мого університету, мого курсу. Ну, коротше, ви зрозуміли. Настав другий курс, і я поступила. Настав другий курс, і у нас почалися нові предмети, як блогосфера та блогер. І тут нам говорять, ну ж розумієте, треба, коротше, создати свій якийсь каналчик на YouTube. А в мене вже є YouTube. У мене вже є YouTube. Мені просто таке говорять, там до кінця семестру, там що там будемо випускати на нього, щось там захищати. І я така, а чому б не продовжити вести свій YouTube канал? Чому це не продовжити? Як ви зрозуміли, я навчаюсь на інтернет-журналіста в університеті КНУКіМ. Чому б це не продовжити? І ось я вирішила продовжити і почала викладувати відео на YouTube, які ви бачите зараз. Ще одне питання. Чому про студентське життя? Чому саме студентське життя, а не про моє життя, чи там які-то ді ай вай, лайфхаки, лайфхаки. Так, моя імпровізація йде якось не туди, куди треба. Так, і тоді я така, чому саме студентське життя? Я дуже хочу показати, як живуть студенти, особливо дистанційно під час повномасштабного вторгнення, під час війни і взагалі як проходить моє життя. Тому я і задумалась, ну, думаю, що ця тема дуже круто підійде. Тут же не тільки студентське життя, тобто не тільки про життя студента, ну, про життя студента, але ж не тільки я там розповідаю про навчання, я розповідаю і про своє життя, як проходить мій там а, мій день, коли я займаюся зараз дистанційно, і ну, все таке.
Тому я й почала вести саме цю тему. Для мене вона взагалі бомбезна. <laughs> Ось, що в мене є. Скоро ж Хеллоуін. Я ще думаю, взагалі, взагалі, у мене дуже багато крутих ідей для роликів, наприклад, Хеллоуін, Новий рік, все таке практика. У мене ще почнеться в цьому році практика. Я сподіваюся, що все вийде дуже круто. Ось, тому якось так. Тому якось ви зі мною познайомилися, так більше. Взагалі ви будете знайомитися зі мною з кожним моїм а, новим відео, бо я буду розповідати а, про себе постійно. Ви будете бачити все моє життя. Пробачте, тут моя шляпа, в мене, мене не дуже виходить тут <laughs> триматися, тому вийшло ось так. Що вам ще, дивіться, як у мене є іграшка. Я взагалі обожнюю м'які іграшки. Ще один факт про мене, я обожнюю м'які іграшки. О, давайте ще декілька фактів про мене. Моя імпровізація рулить. Перше, я обожнюю м'які іграшки. Про що я вже тільки що сказала, у мене їх дуже багато. Чому це так не видно? Його так, її так видно? Це Рубі. Пусть буде Рубі. М, буде цікаво, важко. На мене похоже чи ні? Мені здається, що ні. <laughs> У мене так багато іграшок. Ось такі. Тут тігр. Ну, взагалі, що мене дуже-дуже зла акула. Вона, вона вас не з'їсть. <laughs> Так, у мене дуже круто. Ще я дуже обожнюю парфуми. Я фанатка а, парфумів. Я від них залежна. У мене більше, напевно, п'ятнадцяти парфумів. Ну, ну так сталося в житті. Так, а, у мене їх дуже багато. Якщо потрібно, я їх покажу. Так, ще, можливо, зараз покажу під дві хвилини. Я, я повернуся через дві хвилини. Я тут. Я тут. Я дістала чотири парфуми, бо інші в мене наверху. Це мої найулюбленіші. Це Tom Ford Вишня Cherry. Ось такі парфуми. Я просто достала, у мене а, літні парфуми стоять, а літні весняні стоять наверху, а ці я достала, які в мене стоять такі а, осінь і зима. Ще ось такі у мене Шанель номер п'ять. І не дуже видно. Але знаєте, Шанель для мене це дуже ядрений. Ну, він дуже напоминає ну, Tom Ford. О, Tom Ford це дуже-дуже ядрений, але потім через десять хвилин вже такий спокійний. І ось така а, м, туфелька. Ну, у мене багато парфумів. Я від них залежна, і я там і той хочу замовляти, там на вісімсот гривень двадцять одну штуку, і ті парфуми там. Ну, коротше, я стала залежна в цьому році. Не знаю, що зі мною сталося, у мене дуже багато парфумів, і я не можу зупинитися. Я, ще в мене така одна, третій факт, я обожнюю косметику. Я просто колекціонер косметики. У мене дуже багато косметики, хоча у мене десь всього, напевно, чотири-п'ять палітрів тіней. І все. Але от помад у мене більше десяти або більше п'ятнадцяти. Ну, а що? Ну, я ж дівчинка, так? <laughs> Який ще можна факт привести про мене? Ну, взагалі, я дуже сильно боюсь собак і котів. Ну, ладно, котів я не так сильно. Ну, взагалі, у нас є кішка, але я, як сказати, собак я взагалі до жуті боюсь, тобто, <gasps> собака, уберіть. Я ніколи не піду в гості до людей, в яких є собака. Пробачте, або собака має бути закрита, це не дуже круто, або собаку я не маю бачити. Це, напевно, дуже жахливо. Котів я боюсь гладити. Ну, саме не то, що гладити, гладити, ладно, я не боюсь гладити, а як це говориться, не люблю котів, які нападають. Ви знаєте, є коти, які люблять гратися ногою. Так, такі, м-м, щас, я пригну ногу. Я не люблю таких котів, мені страшно. Мені страшно від них. Якщо на мене кот хоч раз пригне так ось як звірськи, то в мене почнеться якась така параноя. Ні, не треба, не трогай мене я. Але так, я взагалі дуже люблю котів, тому те, що я боюсь котів, це, це напевно, неправда. Я більш боюсь агресивних котів або просто котів, які дуже сильно люблять гратися. <laughs> Да. Ну, взагалі, коти — це one love, і я собі навіть мрію коли в житті про собачку. Мупсика красивого. <laughs> Напевно, років через п'ятнадцять. Так, я не знаю, які вам ще факти привести. Я обожнюю Новий рік. Взагалі, мені дуже сильно подобається зима, але якщо було б так, що а, температура плюс двадцять п'ять градусів, на вулиці йде сніг, все дуже круто, ялинка новорічна, але не треба <coughs> одягати курточки, от це все. Ненавиджу таке. Я обожнюю ще дуже сильно літо. І я фанат моря. Я не такий фанат гір, як море. Мені дуже подобається море, тому я більш на стороні моря, чим гори. Я обожнюю подорожувати. Я не знаю, це вже який факт. Щось я лисію трохи. Факт, тому ось так. А ще один факт, який багатьох зараз здивує. Я обожнюю рибалку. Я просто обожнюю ловити рибу. Це, це просто відео вийде на хвилин двадцять. Я розчитувала, що це вийде на хвилин три, але не на хвилин двадцять. А, трохи переборщила з таким знайомством зі мною. Ну, взагалі, ви якби зрозуміли, хто я така. А ще ви зрозуміли, чому саме я почала знімати відео на YouTube. Взагалі, відео – це моя любов. Я дуже хочу набрати чотири тисячі годин, щоб зробити монетизацію на YouTube, але поки що у мене сто п'ятдесят годин. <laughs> Мені здається, що я ніколи не справлюсь. Це боляче, це дуже-дуже боляче. І коли в тебе часу там до липня місяця, там, а, ну, до травня кінця, і ти такий, типу, <laughs> взагалі я хочу до травня кінця вже набрати чотири тисячі годин, але для цього треба, щоб мої відео там дивилися постійно. А такого не буває. Це дуже сумно. Тому, тому, що можу взагалі сказати? Так, як це все поправити?
Як взагалі вам такий формат відео, от спілкування? Я все так зробила, щоб було дуже круто мене видно. І сподіваюся, що мене реально дуже круто видно і дуже круто чутно. Взагалі, я, напевно, буду закінчувати вже знайомство про мене, бо я вже більш всього розповіла про мене, як мене звати, на кого там я навчаюся, що я люблю. А що я люблю? Я обожнюю їсти. <laughs> Да, я обожнюю їсти. Ще обожнюю торт Наполеон. А, обожнюю, хочу закінчити відео, але щось не виходить. Що я обожнюю? А, ще факт про мене, я обожнюю серіали. Я серіаломан. За своє життя я передивилася більше п'ятдесяти серіалів. Якщо ви хочете, я зніму на цю тему відео про серіали, які там я рекомендую чи не рекомендую. Тому пишіть коментар. Якщо хоча б буде один коментар на тему «Зніми відео про серіали», то я його зніму. Просто хоча б один коментар, <laughs> і я його обов'язково зніму. Ви що? Це ж я, я, я його зніму. Я ж, я ж мила. Ну, подивіться на мене. Чи я не мила? <laughs> Блін, я хочу до Парижу. Але я знаю, що там щас якісь блохи нападають. Що там нападає на них? Блохи, воші. Коротше, поки туди не треба їхати. А ще в мене величезна мрія – це полетіти до Америки, до Нью-Йорка. І сподіваюсь, хоча б колись ця мрія здійсниться. Бо це дуже величезна моя мрія, і я хочу її здійснити. Хоча я до жуті боюсь літати на літаках, і для мене це величезний страх, але я мрію побувати в Нью-Йорку. Можливо, і за серіалів, як я говорю, я продивилася більше п'ятдесяти серіалів, можливо, навіть більше шістдесяти. У мене є величезний список, про них, про кожен серіал я можу його обговорити, розповісти, як я рекомендую. Рекомендую дуже сильно Касла. Це бомба, бомба, бомба і надприродне. Дуже вау. Це мій перший серіал, з якого все почалося. Тому, якщо ти хочеш таке відео на тему серіалчики, просто напиши комент, я хочу відео про серіал, і я його зроблю. Я його обов'язково зроблю. Пара-пара-пара-пум! Я зараз похожа на якусь фуруфіту. <laughs> Цікаво, взагалі, хтось з цього моменту дивився відео. Тому я думаю, що я вже буду закінчувати, бо цей ролик я щось дуже сильно розтягнула, прям дуже-дуже сильно його розтягнула. Я думаю, що більше двадцяти хвилин вийшло, тому дякую, що ти додивився, додивилася це відео до кінця. Мені дуже, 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 дуже приємно. Мені взагалі приємно, що ви дивитесь мої ролики, бо для мене це стимул знімати наступні відео. Бо опять, о, опять, <laughs> а знімати кожен раз про просто студентське життя, я думаю, що це буде, ну, не всім цікаво, а якось розно, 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 рознообразити, рознообразити мій YouTube канал а на такі теми, думаю, що це буде дуже круто. Тому підписуйся на мій канал, став пальчик вверх, Пиши коментарі, мені буде дуже цікаво послухати, що ви думаєте про взагалі мій канал, що взагалі, як вам ідея зняти відео про серіали. І я сподіваюся, що вам це все подобається, і не зря я стараюся, не зря вкладу ці всі ролики. Як вам взагалі така красота? Тут прапор України, Happy Birthday залишили з мого день народження. У мене вже такий новий рік і картина. Ну, взагалі, подивіться на цю милоту. Сподіваюсь, так видно. Треба тільки купити, коротше, батарейки, бо я ще не вставила. Взагалі, в мене тут десь ще є паутина. Але я не знаю, де <laughs> вона є. Коротше, треба знайти. Я хочу трохи прикрасити Хеллоуін.
I'll dance, dance, dance with my hands.
Да. Прикол в тому, що я ще факт про мене. Треба закінчувати, ми не будемо закінчувати. Ще факт про мене е, такий. Я ніколи не дивлюсь серіали, які не закінчились, тому Wednesday я теж не дивилася. Не бийте мене. Дякую, що ви тут. Всім па-па! Підписуйся на мій канал і став ще раз лайки. До побачення, до нових, нових, нових зустріч. Bye-bye! Хай, ой, я, Dina.